Для глибоких ударів по об'єктах на території РФ Україна перетворила спортивний літак на ударний безпілотник камікадзе дальньої дії.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Про це пише видання Forbes, аналізуючи інформацію про падіння одного такого апарата глибоко на території Росії. Цей літак за формою, розмірами та характеристиками схожий на інший український спортивний літак Аеропракт А-22. І 2 квітня щонайменше один безпілотник, створений на базі такого літака і начинений вибухівкою, врізався в промислове містечко спеціальної економічної зони Алабуга за 1200 кілометрів від українського кордону. Адже саме там збирають безпілотники «Шахед». Судячи з фото, безпілотник оснащений відеокамерою, яка дає картинку оператору. Зв'язок підтримується через супутник. Автономна навігація здійснюється за допомогою системи GPS. І цей літак мав на борту легку авіабомбу ФАБ-100, прикріплену знизу. Перенесення бомби під фюзеляжем, а не всередині кабіни, може означати, що цей дрон скидатиме бомбу, а потім буде повертатись на авіабазу. І це зробить його багаторазовим.
Тільки вереск стоїть вже по всьому світу, що не треба бити. Тобто Україна знайшла це те, що називається game changer. Тобто почалися удари по нафтогазовій промисловості Росії. Там цим займаються дві спецслужби. Так, це ГУР, цього там вони там по аеродрому б'ють, а по НПЗ в основному СБУшники цим займаються. Вони винищують технологічне обладнання. От сьогодні в цей Слов'янський завод прилетіло в Краснодарському краї. Там крекінгова установка. Крекінгову установку росіяни поміняти швидко не можуть. Вони зазвичай західного виробництва. І навіть в мирний час без санкцій, це рік іде для того, щоб поміняти це. Це треба спроєктувати, збудувати її, навчати спеціалістів і так далі. Але це контрабандою досить важко завести. Якщо деталі, наприклад, для військово-промислового комплексу вони можуть завести, це можна ледь не, вибачте, в валізі завести, а це неможливо це зробити. Це от смерть Кащея російської економіки якраз в цьому відбувається. Я думаю, що в короткостроковій перспективі Україна може досягти наступного результату. Це досягти дефіциту палива на збір врожаю, наприклад, у цьому році. Тому що це дизель, так? І це вплине на ціни, можливо, щось можуть не зібрати. А далі наступним етапом, я вважаю, що повинні йти компресори на нафтопроводах. Тому що компресори на нафтопроводах вони теж не можуть замінити. Вони або Сіменса, або миколаївського виробництва, до речі, які Заря Машпроект робила, та багато чого іншого. Знищення, уявіть собі, вони всі нафтопереробні заводи знаходяться на нафтопроводах. Знищення компресора – це зупинка і добичі нафти десь з Сибіру, і неможливість експортувати. Єдине, що ми повинні розуміти, що, скоріш за все, Україна не буде бомбардувати нафтопроводи, які експортують американську, ну, точніше, не американську, а казахську нафту, яку добувають в Казахстані через Новоросійськ. Ну, тому що тепер Україна фактично гарантує їхню безпеку, тому що американці дали гроші. Оце правильна розмова. Нафтова компанія, якщо тисніть, будь ласка, на американських політиків, нехай ви займаєтеся іми, а ми гарантуємо, що туди нічого не прилітає. Що стосовно інших, це питання нашого виживання. Ми повинні розуміти, що знищення нафтогазової системи, я б сказав, Росії, ви знаєте, часто от обговорюються і у вас в ефірах, і часто у нас в інших ефірах питання, а як досягти розпаду Російської Федерації? Дивіться, я не вірю в лірику, в національні рухи, немає там національних рухів, окрім Північного Кавказу. А от зупинка нафтогазогонів та нафтопроводів, оце може призвести до реального розпаду економіки Росії. І це важіль впливу України, в тому числі на багато країн і еліт, які досі розглядають Росію в якості потенційного свого союзника у війні з Китаєм. Таким чином, Україна ставить всіх перед вибором: або ви вирішуєте маленьку проблему, це забезпечуєте кордони 91-го року, прийом в НАТО, списання боргів, або Україна створить вам велику проблему. Це коли ви будете бігати за ядерною зброєю, хімічною, бактеріологічною зброєю, тому що в Росії може настати хаос. Це не наша проблема, якщо Китай зможе захопити Сибір. Ну, точно не наша проблема, а конкретних країн. Тому вирішуйте і ворушіться швидше. Я впевнений, що оця допомога, яка була швидко, дивіться, як швидко все почалося ухвалюватись після того, як почало прилітати по НПЗ. Раптом всі почали змінювати думки. Раптом з'явилося, що зброя вже тут і зараз, воно вже в Європі і так далі. Тому що оце вплив.
Пане Тарасе,
Україна повинна використовувати цей важіль.
вперше за 9 місяців звітував так Кубраков. Як взагалі ви оцінюєте частоту звітів і уряду в парламенті? І ключове запитання, чи є у вас особисті запитання до Кубракова в контексті захищеності підприємств, ешелонованої протиповітряної оборони і виділених коштів урядом на захист наших об'єктів критичної інфраструктури? Вам слово.
Ну, дивіться, якщо говорити про протиповітряну оборону, це все ж таки функція або Міністерства оборони, або Генерального штабу. Тобто, вочевидь, що росіяни будуть і далі знищувати наші об'єкти інфраструктури, намагатися це робити. І вочевидь, що побудова ешелонової системи протиповітряної оборони – це питання стратегічне для України. Вочевидь, що ефективність, ну, в різний спосіб побудови цієї оборони без протиповітряної оборони, або це треба купувати у виробників цю зброю, або налагоджувати виробництво власних зенитних ЗРК для того, щоб створювати цю оборону. В інший спосіб захистити енергетичну інфраструктуру, ну, фактично неможливо.
Пане Тарасе, тут запитання про те, що дійсно парламентарі, вони мали б отримати відповіді, куди пішли кошти, які виділив прем'єр-міністр Шмигаль. Отут ключове запитання.
Ну, наскільки мені відомо, там ініціюється ТСК, так, щодо розслідування цього питання. Ну, сподіваюся, що воно буде утворено і буде проведено розслідування. А якщо є, що стосується правоохоронних органів, ніхто нікому не заважає написати заяву, наприклад, в НАБУ. Це їхня функція – перевіряти функцію, як воно витрачалося в даному випадку. Тому що, знаєте, у нас так багато говорять про корупцію в нашій країні, але забувають, що за корупцію, да, за контролем корупції повинні відповідати правоохоронні органи, в першу чергу, які фінансуються з бюджету, яким багато за це платять. Ми ж з вами, от, знаєте, от я завжди приклад приводу. От ви йдете по вулиці, бачите бандита, наприклад. У вас ж немає питань до бандита, чого він є, так? Тому що бандит є бандит. Він хоче або пограбувати, або вбити, або зґвалтувати. У нас завжди питання, де знаходяться правоохоронні органи, які не спіймали цього бандита. Тому в даному випадку, якщо є якісь претензії, то в даному випадку повинен відповідати уповноважений орган, це НАБУ, САП, ну і, звичайно, що суд, який там вже давно створений.